О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу в їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво. Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих, бо як через людину прийшла смерть, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть, кожний у своєму порядку. Первісток Христос, а потім ті, які увірували в Христа, в Його пришестя. А потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, скасує всяке начальство, всяку владу і силу, бо Йому належить царювати, доки не покладе всіх ворогів під ноги свої. Знищений буде останній ворог – смерть. Апостол Павло говорить про Христа як про первістка серед померлих. У стародавній традиції первісток – це початок нового врожаю, знак, що за ним прийде рясність. Так і Христос, перший, хто воскрес у славі, і цим відкрив дорогу всім, хто йому належить.
Смерть увійшла у світ через Адама, через гріх, через людський непослух Богові. Але Бог не залишив людину в цьому стані. Через Христа, нового Адама, Бог сам входить у людську історію. Він не просто зцілює те, що зіпсоване, а створює нову людину, людину, в якій гріх і смерть вже не мають останнього слова. На хресті, в найглибшому приниженні, Христос відкриває найбільшу перемогу. Його смерть стає початком життя, Його поразка – славою, Його страждання – дорогою спасіння. Коли ми переживаємо біль, самотність, розчарування, ми маємо дозволити Богові увійти, як Він увійшов у нашу людську історію, бо саме там, у місці нашої рани, Бог хоче зустрітися з нами і сказати: «Не бійся, я з тобою, я знаю твій біль, і я можу його перемінити у життя». Коли ми прощаємо, любимо, піднімаємося після падіння, тоді в нас воскресає Христос. І кожен наш акт любові є частинкою Його остаточної перемоги. Бо Він переможець смерті, початок і кінець. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості.
Хай струмені крові і води, які виплили з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, прошу Тебе заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина, Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь. О Маріє, Мати Божа, допоможи страждаючим душам чистилища своїм могутнім заступництвом. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.